Жила, була, жила собі, жила, можливо, для. Кожен із нас, почувши цю репліку, продовжить її, я впевнена, на мільйон відсотків на свій лад. І цей свій лад, якщо це проговорити на протязі дня чи на протязі місяця, теж більше ніж впевнена, буде звучати по-різному. Вітаю вас у клубі живих. Це не просто така вставка, це не просто така цитата, це не просто мій посил до вас, це не просто моя життєва позиція і дуже сподіваюсь, ті, котрі переслухають ефіри, початок, кінець, середину, я ж не знаю. Хочеться вірити в те, що по ту сторону екрану більшість із вас, між іншим, не про фізичний формат піде мова, не зовсім про психічний формат, піде формат набагато глобальніший. Жила-була собі маленька дівчинка, звали її, тепер вже звуть, Наталі Полянська. Була вона маленькою, світленькою, кругленькою, життєрадісною. І ходила вона по світу, і життя дарувало їй сюрпризи. І сюрпризи різного формату. Йшла вона по землі, йшла, набувала досвіду, і досвід цей був дуже різношерстним. Але дійшовши до цього чарівного дня, мільйон відсотків впевнилася в тому, що є дощ на вулиці, чи є дощ, чи сніг, чи сонце. Я маю вас запевнити, що цей мій творчий етюд сьогодні, він точно про щастя. І це щастя, між іншим, отаке величезне і отаке маленьке. Воно фактичне і нефактичне. Воно матеріальне і нематеріальне. Воно психічне і не психічне. Воно фізичне і не фізичне. Воно всюду і ніде. Як ви думаєте, від чого воно залежить?
Може бути цілий список. Може бути два списка. Три, чотири, п'ять. Але в мене для вас є огорошуюча новина. Якщо братися за оригінал, за перше джерело, то моє щастя, <laughs> сподобається це комусь чи не сподобається, абсолютно ні від кого не залежить. Проговорю це ще раз. Моє щастя в оригіналі ні від кого не залежить. Ні від погоди, ні від оточення, ні від телебачення, ні від того, в чого я одягнута, що я сьогодні з'їла. Воно залежатиме тільки від одного. Від однієї самої масштабної персони. У моєму і вашому, до речі, житті. Воно залежатиме від мене. Те, чим я наповнена всередині, автоматично. Вірте, не вірте, провіряйте, до речі. Завжди все провіряйте. Те, що будете ви наповнені всередині, ви будете транслювати назовні. Якщо, якщо всередині вас повно болю, розпачу, страху, війни, як би це жорстко не звучало, це буде транслюватися. В конфліктах, кармічних уроках, побутових задачах. Це, знаєте, оце той, отой стан, коли нібито все ок, але бляха-муха, воно взагалі нічого не ок. Вроді би в тебе все є, і в тебе ні хрена нема. Ти вроді би то на коні, то під конем, то на коні, то під конем. Я ці качелі назвала не тільки американські гірки. В деяких випадках вони були реально виходні. То вверху, то внизу. То повна яма, то взлет. То на мене повплинули, похвалили, я взлетіла. То мені сказали щось не так, я внизу. Щастя – це абсолютно природній стан тих персон, людей, дітей, котрі, навіть не задумовуючись, чи підходить це комусь чи ні, вони просто щасливі, просто так. Пам'ятаєте цей дитячий мультфільм? Просто так. Коли я колись промовляла цю репліку, до речі, між іншим, вона дуже багатьох моїх знайомих, і взагалі я експериментувати люблю багато, вона їх страшно дратувала. Як ти можеш бути щаслива, коли прив'язка? Як ти можеш радуватися, бо навколо? Як ти можеш говорити, що тобі класно, бо коронавірус? Як ти можеш радуватися, бо свинячий грип? Як ти можеш радуватися? Неймовірні, от такі от, не знаю, з чим порівняти, мегатонни, кілогори, кіловат-гори, як хочете називайте, придумайте своє.
Але оці пошуки, знаєте, ось цього, цієї чаші, е, чарівної пігулки, волшебної конфетки, котлетки, відбивнушки, боже, туди можна було запхнути що, що завгодно. Чеканці я би сюди теж під, підсумувала. Чекаємо Новий рік, боже, чекаємо, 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 три дні. Пф, здутий шарик. Чекаємо, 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 опять пф, здутий шарик. Про що це все я? А це все про те, як ми, люди, свідомо чи несвідомо самі себе заганяємо в тюрму своїх емоцій, очікуванців, гіперболізованих якихось ідей, фанатичного якогось е, стремління досягнути, перескочити, бо сусіда зеленіше і так далі. Список неймовірно огромний. Сьогоднішній мій етюд – творчий етюд. Це апофеоз щастя. Це просто щастя. Воно не залежить абсолютно ні від раси, ні від зачіски, ні від одягу, ні від віку, ні від кольору очей, ні від смаку цукерок. Тому що я можу смакувати круту, як я шуткую, чулокатку. Якщо я не в настрої, ви можете мені двадцять предложити цих чулокаток. Воно на мене впливати не буде. І от саме пошуками цих всіх форматів і моментів я займалася дуже тривалий час. Поспостерігайте за дітьми, чому вони радіють. До речі, це підсадили їх на це теж дорослі. Якщо вони просто радіють просто так, тут же навішуються шаблони. Не лізь, не знаєш, не треба, треба так, зроби то. А як же калужа? А як же пошльопати? А як же полізти в розетку? І так далі. Як дитина може дізнатися, що і як? Ніяк. Тому що дорослі тут же своїм джі пі ес-ом страшно швидко її обмежать. Що закладається в голові у дитини? До речі, до вісімнадцяти років. Так, мені треба вижити з цими дорослими. Треба їх бажано не драконити. Бажано. Е, треба слухатися всі їхні рекомендації, тоді мені дадуть поїсти, попити, тоді будуть мене бавити, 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 бавити. Що ми робимо? Ми по факту чіпуємо. Якщо ти хороший, то ти дістанеш плюшку. Якщо ти поганий, плюшку не дістанеш. А що в природі? Є сонце, ми радіємо, нема сонця, ми теж радіємо. Є ранок, ми радіємо. В оригіналі наголошу на цьому. Це ті правильні настройки, з котрими ми приходимо.
Це ті правильні настройки, з котрими ми приходимо сюди. А далі наші джі пі ес починають або коливатися, або нав'язуватися, або заселятися зовсім інша програма, котра абсолютно не наша. Це якраз до того, що тобі треба з'їсти двадцять три котлетки, і тоді все буде ок. Тобі треба з'їсти манну кашу, перше, третє суп, компот. А я хочу просто гарбуз. Так не можна. Кому не можна? Чого не можна? Я була така постійна почемучка. Будучи педагогом, таких почемучок у мене теж було багато. І ви знаєте, я як ніхто могла спостерігати за ними. Як вони кайфували, коли в них щось получалося. Особливо, коли дуже тривалий період часу щось не получається. До речі, це теж у копілочку про щастя. Жили собі, були собі. Згадайте всі казки. Жила була персона, сталося якесь там непередбачуване лихо, приходить Іван Царьович там, чи богатир Єфим Іванович і так далі. Тобто людина сама по собі не може, вона чекає щось когось ззовні, щоб прийшли, визволили і дозволили їй бути щасливою. Як вам ця дилема? Вона дуже тривалий період часу не давала мені спокою, правда. Я навіть зустрічала таку агресивну поведінку, коли я посміхалася, а мені в обличчя говорили: Боже, ти так улибаєшся, мені так і хочеться сказати тобі гадість. І я не розуміла, чому. Це тепер я вже трошечки знаю інший момент, що людина буде ділитися лише тим, чим переповнена її душа і серце. На цьому загострю вашу сьогоднішню увагу. Душа літає, співає, вона натхненна, піднесена. Мозок каже, не взлітай, ти можеш не це, сусіди, вчителі, батьки. Верх-низ, верх-низ. А душа точно знає, що вона хоче. Де проживає щастя? Десь отут. Десь отут. Десь отут. До речі, цю тему можете подосліджувати саме ви. Тому що щастя – це таке м- поняття ефемерне. Це може бути котлетка, наголошую. Це може бути щось з їжі, це може бути пташка, це може бути фільм, це може бути людина, це може бути обнімашки, це може бути дарчик. Як ви думаєте, якщо ми постійно будемо заморачуватися, де живе щастя, то коли ми будемо ним насолоджуватися? Чи відкладемо на поличку? Чи до холодильника? Чи під праску? Чи поутюжимо? Чи почекаємо весни? Чи зими? Є у мене одна порада і один рецепт. Спробуйте, а вдруг спрацює і у вас. Ніколи, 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 ніколи ні від кого нічого не чекайте.
Ви це все можете розвернути як дзеркало до себе. Що це вам дасть? Це, по-перше, знизить ваші очікування і вашу тривогу. По-друге, це дасть вам можливість пробувати самому і не чекати або одобрення, або неодобрення. Це дасть вам волю відчути оту внутрішню дитину, котру ви накінець-то визволите. Мені живе така класна дівчинка, ми з нею дуже тісно спілкуємося, я її вивчаю. І от коли я дійсно чогось хочу, моє звернення, що б ця дівчинка хотіла, вона реально, як і пані Полянська, починає танцювати. А, хочу суші, а, хочу піцу. Я три рази перепитую. Ти точно хочеш суші? І якщо це ствердно, виглядає трошки, як Санти Бульбера. Але це ваша можливість сонастроїтися зі своїми оригінальними природніми настройками і навчитися слухати себе, свій внутрішній голос. Хтось його може назвати інтуїцією, хтось може просто казати просто голос, як завгодно. Суті це не міняє. Мій етюд розмалювати вам сьогоднішню тему про щастя і розфарбувати так по поличкам, по пазликам, щоб кожен із вас не злизав рецепт Полянської, бо ви його можете і не повторити. Ви не зобов'язані бути Полянською. Ви не зобов'язані взагалі много чого. Це просто дасть вам фантастичний формат, включить у вас експериментатора-авантюриста і як мінімум дасть вам можливість відчути на смак. Чи їли ви колись піцу через телевізор? М. Чи їли ви колись піцу через журнал? Чи їли ви піцу колись, коли хтось дуже смачно розповідав, що ви відчували в цей момент? Я не впевнена, що всі признаються в цьому, але як варіант, перша накатує злість. Друга може бути ярість. Третя. Блін, він уже з'їв свою піцу, а я? А четверта, от за четвертим може бути розігратися зовсім різний сценарій. Ви можете розізлитись, піти з'їсти піцу, <laughs> ви можете собі її замовити. Тобто цей формат, ця інформація може вас підштовхнути до двох дій. Або дати собі можливість, або не дати собі можливість. Що ж робити з щастям? Якщо ви дозволяєте йому поселитися знов у вас, як це було в оригіналі, то якщо ви ну, дуже постараєтеся і не будете заважати собі, собі, а не комусь, то ви зможете відчути цей такий ейфоричний, фантастичний прилив енергії, натхнення, до речі, друзів, знайомих. Ви знаєте, якби щастя було просто інфекцією, <laughs> як би це неймовірно зараз не прозвучало, я би його прививала, правда? В деяких випадках навіть е, я проти насилля, але своєрідно, як для профілактики, знаєте, е, вживити вірус щастя. І хай собі люди живуть. Ми ж прививки отримували. Ми багато чого отримуємо. А хто із вас задавав собі питання, а чи все це мені треба? А на хіба мені це взагалі треба? Ми дуже багато чого виконуємо за шаблонами. Ми дуже багато за якими йдемо інструкціями. Інструкція для щастя дуже проста. Піднімаєте руку, можете стати перед дзеркалом, можете це зробити перед кимось із знайомих, щоб зафіксувати, можете написати на листку, можете надсилати мені відео чи моєму адміністратору. Ви можете зробити все як завгодно. Головне – зафіксувати оцей маніфест. Я реалізована, щаслива, багата, здорова, по факту твердженнями. І пробуйте це проговорювати тисячу сто двадцять десять разів. Ви точно відчуєте, як у вашому тілі буде підійматися енергія. Вам не треба підключатися до розетки. Вам не треба телефонувати постійно комусь. Ви цей м'яз щастя можете накачати самі. Я не оговорилася, самі. Знаєте, є така е, ілюзія, що якщо хтось мені позвонить, якщо щось хтось мені зробить, якщо хтось щось мені дасть, все, я точно буду щасливий. Пілюля. Ін'єкція. Доза. На якийсь час. А як бути потім? Ми, по суті, стаємо реально, по факту, залежними від. Я вам пропоную волю, волю вибору душі, волю для щастя, на щастя, заради щастя і так далі. Чи думали ви, що ви коли гуляєте, і голова вільна від думок, це теж щастя? Зробили добру справу, покормили пташок, побули на природі, написали вірша, пожарили котлетки, між іншим, так як ви хочете, чи зробили ще щось. Оце той підйом, і його занадто багато, щоби хтось казав, що це нереально. Є дуже багато моментів у житті у нас. Є багато болю і розчарувань. Але якщо не вживити оцей чіп щастя, не заякорити цей стан, як ви будете розуміти, що ви щасливі? Ви знаєте, є така загальноприйнятна теорія, коли говорять, що людина тільки коли дуже сильно втрачає, починає цінувати. І так, і ні. Але в більшості випадків так. Коли ми починаємо цінувати своє здоров'я, коли у нас є з цим питання, коли ми починаємо щось, когось цінувати, коли ми вже не маємо цього, коли ми це втратили. Контроль над щастям ви можете опанувати і самі. Ви свою казку і сценарій можете писати щогодини, щохвилини. Самі, не самі, з ким завгодно. Я сьогоднішній ефір зачаклую щастям, як хочете. Скажете, Полянська сказала. Ви знаєте, ефект плацебо теж ще ніхто не відміняв. Але я не могла не поділитися сьогодні з вами саме цим етюдом про щастя. Гладким, не гладким, причесаним, непричесаним, емоційним. Багато говорить, мало говорить. Ви не уявляєте собі, скільки я, е, до речі, я ж земна людина, котра проживає своє життя, і в моєму житті є теж дуже багато цікавих, неймовірних, нестандартних, е, критичних, больових, е, шокуючих, огорошуючих моментів. Але чим більше я працюю з душею і тілом, тим більше я впевнююся в одній фантастичній, усвідомленій опції. Якщо ви патологічно підживлені, <laughs> чіповані щастям, все інше, котре буде траплятися в вашому житті, не довіряйте, провіряйте. Вам буде даватися набагато легше. Тому що це те, з чим ми приходимо. Ми прийшли сюди, щоб проживати свій досвід, який би він не був. Індивідуально, пам'ятаєте, я багато на цю тему говорила. Але наша задача – бути щасливим. Я зустрічала дуже різних людей і зустрічаю дуже різних людей. Я зустрічаю людей з умовними вадами здоров'я, але їхньому оптимізму, ентузіазму, сили волі, харизми, духу, Боже, я би розділила на тисячу людей і теж би наживала. Оце якраз оті оригінальні настройки, котрі в нас є. Не на телефон, не на телевізор, не на одяг, не на людей, не на телебачення. Є такі якоря, котрі природні, котрі абсолютно від цього не залежать. Як ви думаєте, чому виноград не жалується, що він не персик? Йому це в голову просто не прийде. Як ви думаєте, чому куриця не мріє стати рибою? Тому що їй це в голову не прийде. Є дуже багато моментів. Я дуже багато спостерігаю за природою.
за людьми. Я аналітик, діагност, менталіст, езотерик, практик, тілесний, фізичний, психологічний. Але всі ті кілька аспектів все одно зводяться до одного. До речі, і відновлення, і заживлення, і легше проходження задач життєвих і уроків, і стимул, і мотивація. Абсолютно ці всі моменти базуються на тому фундаменті. Я щаслива. Якщо після цього ефіру хтось задумається, клас. Якщо після цього ефіру не задумається, клас. Якщо після цього ефіру ви десять разів його передивитеся, повиписуйте, що вам підходить, не підходить, провірте, клас. Почуйте мене сьогодні. Ваше щастя ні від кого, крім вас, не залежить. Ви свої живи можете як підняти, так і знищити. Лише від вас залежить доза сьогоднішнього щастя. Лише від вас залежить, на що це вплине. Лише від вас залежить абсолютно ваш етюд вашого щасливого чи нещасливого життя. Задумайтеся над цим текстом. Задумайтеся, а чи туди я йду. Складіть список речей, котрі вас радують. У мене це може бути щодня щось інше. Заякоріть кілька понять і йдіть по списку. Випишіть, заведіть блокнот, напишіть відео, поговоріть із дзеркалом, перезвоніть мені, перезвоніть моєму асистенту, напишіть статтю, спечіть торта, нестандартні котлети, що завгодно. Але пообіцяйте собі, а не мені, одну річ. Я живу, а це означає, я маю право мати своє право на те, що я маніфестую. Мій сьогоднішній етюд і маніфест. Щастя всюду. Дозвольте собі, дозволяти собі, дозволяти собі більше. Пишіть свої етюди. До речі, ті, котрі перші п'ять напишуть, запишуть у формі відео, сценарію, листа, аудіо, відео, як завгодно, отримують дуже нестандартні консультації. Кілька людей, котрі після цих ефірів отримали консультації, були дуже мега здивовані. Але це інтрига. Це ті, котрі насмілилися. Між іншим, троє з них сказали, що навіть не планували бути на ефірі. Ніби вони потрапили на ефір випадково. Нема випадковостей. Всі випадковості закономірні. Тому пропишіть: я щасливий чи щаслива. За однієї умови, якщо ви у це вірите. Мій етюд сьогодні дуже емоційний. Мій етюд – життя живих людей. Мій етюд – це маніфест. Мій етюд – це бунт проти сірості. Мій етюд – це люди. Прокидайтеся, не чекайте потепління, затоплення, відключення, підключення. Починайте прокидатися. Просто прокидатися і дякувати собі і своєму життю, що воно у вас є. Це сама основна і мега причина, як мінімум бути щасливими. Ми завершили цикл. Як не крути, куди не глянь, ці всі розуміння і поняття будуть навколо цієї теми. І не кажіть, що я вас у ефірі не попереджала. Можете розмножати ці ефіри, можете переслухати ці ефіри, можете прикладати до тіла, вдруг у вас і, і цей формат спрацює. Але просто дайте собі можливість не пройти мимо свого щастя. З вами в ефірі була Наталі Полянська. Пишіть. Чекаю!